Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії Car-Prolight серія A14 ProLed на 3 дюйми. Артикул даного комплекту 13611. Постачається ось в такій коробці комплект. Лінзи у нас універсальні. Розмір лінз 3 дюйми. Ось такий мають вигляд. Тут у нас монтажний комплект іде. Також друга лінза. Потужність лінз 35 Вт. Потужні лінзи. Маємо дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Задня частина повністю металева, передня пластина у нас частина із пластику. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали лінзу на живлення. Бачимо, наскільки яскраво і потужно вона відсвічує. Чутно, як працює кулер. Температура світла 5500 Кельвін. Чисто білий світловий потік маємо. Лінза абсолютно універсальна.